шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся, е, відбулося засідання Верховного суду України, відповідно до якого було прийнято два рішення. По-перше, це перевести чотирнадцять гектар землі Калєтніка в державну власність, і друге, це відмінити рішення Бучанської селищ-, селища-, селищної ради дві тисячі другого року про переведення земель лісового фонду у житлову забудову. От. Ну, у переважної більшості населення нашого міста в Бучі була величезна ейфорія. Ми думали, що нарешті припиниться вирубка лісу, зупиниться дерибан цих лісових земель, і хтось візьме ці ліси під опіку і почне за ними доглядати. Але після Нового року дивимося, що на рішеннями сесії Бучанської міської ради продовжуються видавати землі, на яких знаходиться ліс. А зовсім недавно було прийнято рішення про забудову чотирьох гектар грабового лісу. Відповідно, ми звернулися до обласної держадміністрації з запитом, щоб нам пояснили, яким чином повинно вирішуватися, виконуватися рішення Верховного суду, а так само, що хто, хто повинен відповідати за, опікуватися землями лісового фонду, тобто, щоб призначили опікуна. І по результатам наших таких запитів ми вирішили двадцять сьомого лютого провести громадські слухання. За цей час ми отримали відповідь від обласної держадміністрації, але відповідь надав нам заступник нашого мера Смолькін від імені обласної держадміністрації. Потім відповідь від лісового державного господарства по Київській області нам сказали таким чином, що повинно спочатку змінити призначення земель, про що в ухвалі суду не сказано жодного слова, а по-друге, провести інвентаризацію, тобто які землі можна брати під опіку, на яких вже знаходяться будинки, тому що за чотирнадцять років багато чого змінилося. І от ми провели двадцять сьомого лютого громадські слухання, на яких хотіли поінформувати громаду, що це все не так весело, як нам здавалося на перший погляд, що в Бучі залишаться ліси. Але одним із пунктів рішення громадських слухань було таке, що призупинити прийняття детальних планів забудови до виконання рішення Верховного суду. І от це було двадцять сьомого лютого, а двадцять дев'ятого лютого проводилися громадські слухання по затвердженні детального плану забудови на території Бучі. Це в, на цю, ці, це землі, на якому розташований грабовий ліс. В результаті цих громадських слухань Ну, двадцять дев'ятого лютого було за-, зачи-, зачитано резолюцію громадських слухань двадцять сьомого з тим, що до виконання рішення суду ніяких детальних планів забудови в лісі приймати громада не буде. Видно, це дуже не сподобалося керманичам міста. На тридцять перше березня була призначена сесія Бучанської міської ради. Але двадцять дев'ятого березня була, е, було засідання погоджувальної ради, е, з, при-, е, з узгодженням порядку денного. Ну, по-перше, це порушення, е, регламенту, оскільки порядок денний, проекти рішення сесії викладаються заздалегідь, а, а не за два дні до с-, самої сесії. І от, значить, е, на погоджувальній раді було юристом нашої міськради запропоновано такий, е, проєкт рішення щодо діяльності громадських активістів із чотирнадцяти пунктів. В, в деяких із них б-, зазначалося, що звернутися до ес бе у і Генпрокуратури про перевірку законності діяльності активістів громади, щоб ці органи надали правову оцінку діяльності. Організація громадських слухань була зроблена відповідно до статуту міста, вівся протокол, і рішення громадських слухань були відразу подані в міськраду. На громадських слуханнях були присутні депутати міськради, представники громадської ради міста, вони брали участь в роботі, вони голосували. Тобто говорити, що це так звані слухання, ну, теж не мо-, не, не, не можна говорити, що це безпідставно. Я розумію, що для нашого міста це було в диковинку, тому що в перший раз громадські слухання проводили за, за ініціативою громади, а не Бучанської міської ради. Саме цікаве, що, значить, відео цієї пого-, е, погоджувальної ради воно є. І тридцять першого березня, значить, відбувається сесія, на якій м, е, приймається ць-, е, оцей проєкт відповідно щодо розслідування діяльності громадських активістів. Ну, що можна сказати, що в протоколах зазначена одна цифра, а озвучена цифра за зовсім інша. Тобто можна говорити про те, що взагалі рішення цієї сесії можна поставити б-, під сумнів, оскільки і процедура підготовки, і ведення протоколів, вони відбуваються з порушеннями. Але ми спостерігаємо, що така тенденція до, е, до розправи над мі-, міським активом, тому що, е, самоврядування, е, це не тільки органи місь-, міського самоврядування в міста. І я вам хочу сказати, що як є зазначена в Конституції, е, демократія представницька, так є і такий напрямок, як, е, безпосередньо пряма демократія. І не можна за рахунок однієї гілки, е, демократичних устан-, установ, е, просто розправлятися з іншою гілкою. Ми не закликали до перевороту в міськраді, ми весь час зверталися до консенсусу.
Хочу сказати, що коли ми писали звернення до обласної державної адміністрації, ми зазначали, що просимо розглядати проблеми нашого регіону комплексно, просимо налагодити діалог, оскільки навіть ми проводили такий захід, як стратегія розвитку Приірпіння, на яку запрошували депутати міськради, ніхто не прийшов. Тобто з нашого боку було тільки бажання вести діалог і шукати конструктив, тому що те, що нас чекає попереду, це буде колапс в усьому регіоні з такою жахливою забудовою.